Сьогодні ми беремо інтерв'ю у пана Кока-Коли. Пана Кока-Кола, як сьогодні у вас справи? Ну, це... Е, мене сьогодні випили, потім викинули. Ось. Угу, дуже було цікаво. І ва- як це було? Це було боляче чи ні? Ну, я ж банка. А, точно. Точно, ви ж банка. Кстати, а як ви відноситесь до Пепсі? Пепсі? Хм. Ну, з, з лимоном. <laughs> Так, лимонні. Ну, колись ми теж будемо брати інтерв'ю у Пепсі. А як ви тоді відноситесь до Спрайта? Спрайт? Ну, я да- давно про нього не чув, так що не знаю. Тоді як ви відноситесь до того, що у вас там е, в, на Росії зробили дуже багато клонів? Клонів? Так, це дуже сумно, що там зробили клони мене, а там мене зовсім забули. Це дуже сумно. Ну, я пішов до справи, мене должны переработати. Ну добре, до побачення. До побачення.